Вибуховий ранок. У Сумах невідомі намагалися підірвати супермаркет всеукраїнської торгівельної мережі. Вони розбили скло та жбурнули вибухову суміш. Місцеві жителі кажуть, що це вже не перша спроба зіпсувати майно магазину. У результаті події майже весь день магазин не працював. На місці події працюють правоохоронці та наша знімальна група.
Близько четвертої ранку на вулиці Героїв Крут, 60/4 у місцевому супермаркеті спрацювала сигналізація. Коли туди прийшли працівники магазину та керівництво, то побачили розбите вікно. На місце прибули також працівники поліції та огородили місце події сигнальною стрічкою. Рано вранці чоловік жбурнув невідомий предмет у магазин «Сам Маркет». У результаті він розбив вікно, а уламки валяються знизу й досі. Магазин зараз зачинений, ведуться слідчі дії. Слідчо-оперативна група працює всередині магазину. Нашу знімальну групу туди не пустили. Проте нам вдалося отримати фото, на якому видно розлиту невідому суміш, уламки, розбитий холодильник та пошкоджений товар. Місцевим жителям про те, що сталося, нічого не відомо.
А, на магазине? Не, не знаю.
Даже и малейшего представления нет о том, что могло что-то произойти.
Ні, ми не в курсі. Не в курсі діла.
Вікно воно розбите, тільки бачили все.
Поки магазин був зачинений, туди привезли скляні дверцята. Ймовірно, саме ними замінили розбите скло у холодильній камері. У поліції та прокуратурі розповідають подробиці, які вдалося встановити під час розслідування.
До приміщення о 3:53 підійшло двоє молодиків. Вони заготовленою палицею завчасно розбили вікно і в шибку вкинули спочатку пляшку з займистою сумішю, а потім, попередньо зірвавши чеку, закинули дві гранати.
Працівники поліції побачили розбиту вітрину. Коли ж увійшли всередину, то в магазині побачили сліди, характерні для вибуху. На місце події прибула сразу слідчо-оперативна група, вибухотехнічна та кінологічні служби. Оглянули приміщення, все вилучене направили на експертизу.
Поки слідчі дії тривають, поліція звертається до місцевих жителів та просить, якщо комусь відома будь-яка інформація, зверніться до найближчого відділку поліції. Анонімність гарантується. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.